Всім вітання. Є в мене такі крольчата, їм вже минуло 2 місяці. Не мав часу просто скоріше їх переселити. Хочу забрати вже від самки, бо самичка вже кітна. Через 2 тижні буде родила, так що треба їх вже терміново переселити. Подивимося зараз, скільки хлопчиків, дівчатка. Потім покажу на відео результат. Ось такі вони вже величенькі. Це мама їхня. А це крольчата. Це помісні крольчата. Батько їхній термон, а мати шиншила. Зараз ми їх заберемо. Переселив я вже наших кроликів. Є 4 самчики і 6 самичок. Дав я вже їм їсти, сіно дав. Годую я їх зерном. Ось так даю пити. До речі, пропою їх ще. Взяв баночку трисульфону. Завжди його беру. Подобається результат, кролики нормально переносять і добре ростуть. Печінка завжди чиста в них. Зараз ще зважу їх. Зважив, таку кроличку взяв. Кіло 780 це з відром. Відро важить 160 грам. Тобто чиста вага кіло 620. Ну, звичайно, кормом я не годую, годую зерном, то я думаю, що це хороший результат. Кроликам минуло 2 місяці. 2 місяці і 5 днів. Я думаю, що це хороший результат. Звичайно, на кормі вони вже би були більші, але ми годуємо зерном. Корм даю тільки перших 2 тижні, як вони починають їсти, щоб вони стартанули, вони добре набирають вагу в перший місяць, ну а далі вже годую зерном. Помісні кролики, гарний окрас, подобаються мені шиншили. І якось так. Все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім успіхів у цій справі.